Всім привіт! Хочу записати коротке відеозастереження, що базується на моєму власному досвіді використання китайських Wi-Fi розеток. У мене стояли дві таких розетки на холодильниках, на новому Siemens і старому Snige. Я моніторив їх енергоспоживання і побачив, що в принципі новий холодильник Siemens споживає навіть трошки менше, ніж старий Snige, не дивлячись на абсолютно різні розміри. Але суть не в тому. Одного разу вранці, після відновлення енергопостачання, я з просоння чую звуки працюючого постійно реле. Ідемо на кухню і бачимо, що розетка, через яку підключений новий холодильник, просто вийшла з ладу і постійно клацає реле. Дуже пощастило, що новий холодильник зразу не запускає компресор і, в принципі, він не вийшов з ладу і все з холодильником було добре. До другої розетки в мене потім був під'єднаний бойлер. Бойлер у мене споживає дуже мало, його споживання десь 1400 Вт, не більше. І знову ж таки, після чергового відновлення енергопостачання я почув ледь-ледь чутний тріск. Почав шукати, звідки доноситься цей тріск, і побачив, що розетка, до якої під'єднаний бойлер, просто тріщить. Там, певно, щось всередині перегоріло і відчутно смердить паленим. Я вимкнув бойлера і, в принципі, після того я ці розетки більше не використовував. Після відновлення енергопостачання буває дуже нестабільний струм, буває дуже завищений. Не знаю, до яких меж він може, в принципі, підніматись, але на власні очі я бачив 250 вольт. Це показники вольтметрів коло моїх автоматів по фазах, але до реальності їх показників в мене є певні сумніви.
Що я хотів донести цим відео, що якщо ви використовуєте аналогічні розетки, краще не залишайте їх без нагляду, якщо у вас принаймні немає реле напруги чи стабілізатора. Тому що, по-перше, на розетках вказаний максимальна робоча напруга 240 вольт, а по-друге, це все ж таки бюджетна китайська продукція і вкрай небезпечно залишати таке без нагляду, як я вже переконався на своєму власному прикладі. Дякую всім за перегляд, гарного дня і мирного неба!